Шановні українці, ми зараз за цим переможним столом з пані Оленою, з моїм давнім творчим побратимом. Я мав позавчора зустріч, хорошу зустріч. Це приїхали наші воїни, о, очільник наших гелікоптерщиків Юрій Проданюк, народний герой України. О, йому вже ого-го. Ми, звичайно, не тільки зустрілися, не тільки розповіли людям, чим ми займаємося, а й пом'янули наших воїнів, наших хлопчиків, тому що дуже багато пілотів загинуло в цій війні. О, я представляю мистецький фронт з Анатолієм Демчуком. Ми їздимо в госпіталях, реабілітаційних центрах, їздимо на фронт, о, там, де найважче хлопчикам, возимо їм провізію, засоби гігієни возимо їм, о, возимо, ну, звичайно, і, і різну провізію, різну, різну, різну провізію.
Все необхідне.
І, звичайно, і мистецька січ. Мистецька січ, як генерал-отаман, я роблю посвяти нашим малесеньким козаченяткам. Не зовсім маленькі, а потім йдуть козачата, це старшенькі, а потім йдуть, Леночка, молоді козаки, це вже дівчата, вони вже воїни. Такий Каха Басілія, спецпідрозділ Тбілісі, їх тренує, тренує, тому що рашистська нечисть не просто покине нашу землю. О, і, звичайно, козаки. Наші хлопці триста десь більше воює в сімдесят другій бригаді, Чорний Запорожців, яку ми підтримуємо, дев'яносто третя бригада, Холодний Яр. І, звичайно, з таким очільником ветеранів російсько-української війни Олександром Євгеновичем Євгенійовичем Ушинським, це потомок великих Ушинських. Олександр е, був на фронті, захищав аеропорт, побував у рашистському полоні, визволився. І сьогодні він започаткував музей російсько-української війни. Він в Володарці, і там знаходиться і музей Голодомору. Нещодавно ми відкрили ще один пам'ятник нашому пророку Тарасу Шевченку. І тому я, Оленочка, хотів би от цими словами святими подякувати ще раз за цей стіл, вам за цю роботу і прочитати великого Кобзаря. Минає день, минає ніч, минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі, і все заснуло, серце спить. І не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, вже не плачу, не сміюсь. Доле де ти, доле де ти, нема ніякої, коли доброї, жаль Боже, то дай злої, злої, не дай спати ходячому, серцем замирати, а дай жити.
Серце чисте. І людей любити. А коли ні, то проклинать і світ запалити. Тяжко впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще гірше. Спати. Спати і спати на волі, і сліду не кинуть ніякого. Я вдячний всім вам, рідні українці наші, вдячний, що ми боремося. І як казав великий Тарас, борітеся, поборете, вам Бог помагає, з вами правда, з вами слава і воля святая. Слава Україні!
Героям слава!